У газеті тебе бачиш? О, племянниця поздравляє.
Що баба, сто годів.
Ага, о.
Ганна Тищенко приймає привітання з нагоди сторічного ювілею. Їх зачитує сусідка Віра Лагун, яка на прохання племінників допомагає ювілярці по господарству. У свої сто років бабуся сама може розтопити піч і наготувати їсти, якщо помічниця забариться.
Виходить на вулицю, на вулиці походить. О, ну, та сама ж ще грубу топить. Коли вправлюсь, так затоплю, коли сама затаплює. На, на піч залазить, висока піч сама залазить. І все помне, все знає.
Про себе Ганна Тищенко каже, ноги вже погано тримають, а руки ще працюють, звичні.
У двадцять років дівкою була, і за пахара на коні орали, і за косара косою косили, окопи клали, копи возили. Багато вельми роботи переробила, і ще душа держиться. А все час що, всім ловко, і мені ловко.
Війна розділила її життя на дві частини – до і після. У сорок третьому вийшла заміж, щасливо прожила вісім місяців. Потім її Іван пішов на фронт. Більше не повернувся.
Пішла замуж, забрали її. За вісім місяців і нема. Це в мене на карточці, як лялька.
На вішаку вишита нею весільна сорочка, поруч скатертина весільна. Береже їх як згадку про найщасливіші дні свого життя.
Не забуду ніколи. Жили так, що не придумати. Свекруха так завидувала, що як ви, дітки, ловко живете, війна зажурила.
Народила хлопчика, той помер від запалення легень. Любов до чоловіка так і пронесла через своє життя. Залишилась зі свекрухою на понад тридцять років.
Ну, свекруха була, не треба мені ніхто. Що ж я, не і би я сама, а що я до свекрухи буду приймати чужого чоловіка?
Зі свекрухою жодного разу не посварилася.
Ми жили так, що я і не знаю. І одна матка не треба. Робити треба, гадити треба, щоб ти була маленька скрізь. Щоб не була висока, що я от я, а ти не що. А в мене шапка була глухая. Я не чула, що вона каже, як що. Аби щоб ладно було хорошо, то все.
Телевізор дивиться зрідка, більше слухає радіо.
Та й закінчується не дуже добре, скажімо.
Останнім часом багато новин про загрозу війни з боку сусідньої держави, каже сусідка. Від їхнього села до кордону тридцять-сорок кілометрів, то цю тему обговорюють разом.
Топим грубу з йой, гамоним про війну, бабушка каже, щоб війни не було ніколи.
На що вона та війна? Хуже на світі не треба. Щоб її не було, таке горе.
Я так пережила війну цю, що я не знаю, як я сталася.
З родичів у Ганни Тищенко залишилися племінники. Жінка каже, вони наче її діти.
Спасибо, що в мене племенятки, як коло свого. Господи, так вони бережуть мене, що я не знаю. Так це ж добре, що брата ви такі діти.
Зараз її рід – це троє племінників, шестеро онуків і одна правнучка.
Давай, давай. Опа. О, усаживайся красивенько. О, кукла.
Вона в нас, як сказати, в родині головний консультант. Тому що якщо щось треба зробити, додержуватись традицій, то ми питаємось у її, бо це в нас найстаріша жінка нашого роду.
Красиво? А теперь туда смотри.
Найкраще є в людини, то все це вложено в неї. Томість вона нікого ніколи не образила, всім допомагала, всім співчувала, зі всіми ділилась. В самі най... такі моменти скрутніші вона була поруч.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.
Тут зібрався рід наш увесь.